Виробництво дерев'яних іграшок, кравецька майстерня та кафе з особливою атмосферою. В Івано-Франківську підприємці-початківці презентували власноруч розроблені бізнес-проєкти. Їх автори – вимушені переселенці та місцеві жителі. Тетяна Васильєва евакуювалась до Івано-Франківська із Маріуполя. Там жінка працювала у фінустанові, а нині вирішила реалізувати давню мрію – відкрити тематичне кафе з особливою атмосферою її рідного міста.
Я планую зробити розписи на стінах з пам'ятними містам, місцями нашого рідного міста Маріуполь, зображення, а також зробити відеоролики з трансляцією наших парків, площ, драмтеатру, моря, пірсу і інших визначних міст нашого Маріуполя. Я хочу показати, яким гарним було наше місто до війни, тому що не всі його бачили, асоціація йде тільки з містом про воєнний час, а я хочу показати, яким воно було гарним і атмосферним саме в мирний час.
Усі бізнес-плани учасники підготували під час навчального курсу з бізнес-планування. Його реалізувала громадська організація «Молода просвіта» у рамках проєкту «Емпатія. Підтримка. Інтеграція».
Наша організація лише сприяла розробці цих бізнес-планів, навчанню, як їх розробляти. Нашим проектом не передбачена фінансова підтримка, але ми хочемо всіляко сприяти для того, щоб ці проєкти знайшли свою підтримку у потенційних донорів, інвесторів чи партнерів. І, власне, тому ми сьогодні робимо цю відкриту презентацію, аби про ці проєкти почули. Адже сьогодні є тенденція така, коли різні донорські організації, різні інвестори підтримують внутрішньо переміщених людей і тих людей, які опинилися в кризовій ситуації через війну.
Наймолодша учасниця – чотирнадцятирічна івано-франківчанка Анастасія Чижик, має намір відкрити кравецьку майстерню з виготовлення екоторбинок.
Пластмасові пакети, які видають завжди на касі, я пропоную замінити на екологічні шопери. Вони малогабаритні, місткі, стильні, багаторазові та екологічні. Це ідеальна заміна, тому що все ж таки потрібно бути свідомими мешканцями планети. Для міста ця ініціатива корисна тим, що перше, зміниться масштаб сміттєзвалища, друге, значно покращиться стан екологічний.
Наразі усі розробники проєктів шукають інвесторів, які могли посприяти в реалізації презентованих бізнес-ідей. Вікторія Богдан, Геннадій Томнюк. Новини на вежі.